Добрий день, діти! Ми починаємо урок математики. Приготуйте зошит та кольорові олівці. Подивіться на екран. Яка ознака змінюється? Правильно, форма. А тепер яка ознака змінюється? Розмір, розумнички. Назви спільні та відмінні ознаки. Спільні ознаки – колір та розмір. Відмінні ознаки – це форма. Перевірте спільні ознаки – колір та форма, відмінні – розмір. Діти, підніміть вгору ліву ручку і поставте пальчик лівої руки на зображення жабки. Як змінюється розмір жабки зліва направо? А равлика? Так, правильно. Розмір жабки зліва направо зменшується, а равлика навпаки збільшується. Діти, що ви знаєте про цих тварин? Оченятка втомилися. Потримо долоньки, покладемо їх на очі і порахуємо до 9. Розплющіть очі, подивіться вгору, вниз, вправо, вліво, вгору, вниз, вправо, вліво. Покліпайте оченятками. Відсядьте від екрану і розгорніть зошити на сторінці 10. Завдання номер 3.
Розгляньте першу пару об'єктів. Назви їх. Що спільне в цих об'єктах? Так, довжина. Друга пара об'єктів. Назви їх. Що спільне в цих об'єктах? Висота, розумнички. Третя група об'єктів. Що зображено? Яка спільна ознака в цих об'єктах? Подумайте. Товщина, правильно. Діти, зараз перевірте, будь ласка, свою поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тому тримайте спинку рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, а вільною рукою притримуйте зошит. Порівняйте геометричні фігури. Яка ознака спільна для цих геометричних фігур? Правильно, форма. А чим відрізняються подані геометричні фігури? Розміром. Молодці! По крапочках обведіть ці фігури. Відео можна натиснути на паузу і працювати в зручному для себе темпі. Ну що, настав час фізкультхвилинки. Пам'ятаєте, коли на екрані будуть виникати геометричні фігури, ви будете виконувати певні вправи. Якщо буде виникати конус, треба присісти, куля підстрибнути, куб сісти на стілець. Ну що, починаємо?
Конус, присісти, куля, підстрибнути. Конус, куб, сісти на стілець. Конус, куля, куля, куб, куля, куб. Розумнички, сідайте на свої місця. Подивіться на екран. Назвіть колір найдовшого олівця. Так, найдовший олівець має рожевий колір. Найкоротший олівець. Правильно, червоний. Назвіть кольори олівців однакові за довжиною. Правильно, блакитний та зелений. Подивіться на смужки. Назвіть колір найширшої смужки. Жовтий. Вірно. Найвужчої. Так, зелений. А тепер назвіть смужки, які мають однакову ширину. Назвіть їхні кольори. Це блакитна та рожева. Діти, підійміться зараз зі своїх місць, підійдіть до дорослої людини, яка знаходиться поруч, та порівняйте свої долоньки. Прикладіть їх одна до одної, свою та долоньку дорослої людини. Поміряйтесь з нею зростом, станьте поряд та поміряйтесь довжиною ступні. Для цього прикладіть ступні так, як ви прикладали долоньки. В цей час відео натисніть на паузу. Коли повернетесь, продовжимо урок. Ну що, як настрій? Покращився? Тож розгортайте швиденько свої зошити на сторіночці 11.
Визначте, хто з дітей найвищий, а найнижчий. Найвищого зросту дівчинка. Найнижчий хлопчик, який йде попереду. Хлопчики, які йдуть посередині, мають однаковий зріст. А чи знаєте ви, діти, як називається найменша пташка? Колібрі. Її довжина може дорівнювати 5 сантиметрів. Погляньте на цього птаха. А ось який метелик. Розмах крил цього метелика досягає 25 сантиметрів. На його крильцях можна розмістити 5 пташок колібрі. А ось найдовші водорості. Довжина їх досягає 200 метрів. Це наче поставити один на одного 200 першокласників. Отримаємо таку довжину. Думаю, тепер про розмір, а саме довжину, висоту та ширину ви знаєте все. Тож оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося і настрій у вас зараз чудовий. Відкриту долоньку, якщо у вас були інколи труднощі. Стиснутий міцно кулачок говорить про те, що вам було важкувато. І на наступному уроці ми розберемо всі питання, які у вас виникали. Тож, дякую вам, діти, за урок. До наступних зустрічей!